Добрий вечір. Під завісу понеділка 8 липня теми дня на телеканалі ТВА. З вами Оксана Мотрук і сьогодні дивимося про таке. Ані помолитися, ані померти. Село Грушівка, що на Глибоччині, відрізане від цивілізації. Дійшло до розписки. У Заставнівському районі люди, вимагаючи якісного асфальту, перекрили дорогу і змусили чиновника з автодору зобов'язатись на папері. Дівчата заворожували вроду, а хлопці топили у річці зле опудало. На Рогізні відсвяткували Івана Купала. Корову продали, але ні газу, ні мосту немає. Невеличка річка, що проходить через Грушівку Глибоцького району, стала справжньою берлінською стіною, бо роз'єднала цілі родини. Хиткий місток родом із радянських 70-х забрала велика вода 2010-го. З того часу селяни бояться хворіти, помирати та народжувати, бо лікарня, церква і кладовище на іншому березі. Далі більше.
Живемо як в тундрі, як в тайгі. Навіть в тайгі живуть лучше люди, чим тут.
Я не могу переходить, еще перелом месяц тому назад мал. Я в церковь не могу йти.
Півгодини побула в нього, вийти, все, вже 2 метри вода піднялася, не маю як. Оця жіночка теж 80 років, вона теж була там. Почала плакати вечором, уже, я знаю, десь 7 година, вона каже, 2 метри дім. І я
Не дай Бог хтось помре звідси, то треба по кругу 10 кілометрів в церкву, хоча церква вот рукою подати.
Газ заплатили, газ нема, моста нема, люди живуть.
Обіцянками годують селян уже не першу передвиборчу весну та осінь. Газ, за встановлення якого вже заплатили, божився провести до весни тепер вже народний депутат Геннадій Федоряк. Люди бідкаються, що колись хоч машина з газом заїжджала у село, а тепер блакитного палива взагалі ніде взяти. Міст теж мали почати ладнати, як лиш сніг зійде. Але, як бачимо.
Ось такий водний кордон доводиться перетинати мешканцям Грушівки по декілька разів на добу. І поки на дії влади залишається лише сподіватися, єдиною допомогою є рука односельчанина.
На те, аби міст таки з'єднав два береги Грушівки, потрібно 750 тисяч гривень. У сільської ради таких грошей немає.
На дане місце були, я не знаю, комісії 20-25, а може більше. Всі приїжджають, розводять руками і нічого не роблять. Можливо, те, що брак, відсутність коштів потребує, щоб ми перечекали.
А терпець жителів Грушівки уривається. Не один поріг за останні 3 роки оббили, бо геть набридло ноги у швидкій воді нівечити.
У лютому місяці зібралися, все, люди добре. План є, гроші є, лиш сніг уходить, починаємо міст. Вже і план, і все.
Сніг зійшов, весна <laughs> пройшла, вже скоро і літо, і ніякого. Гроші вроді є, але на самом деле грошей нема.
Як немає і меж обуренню селян, обіцяють голодувати і дороги перекривати. Голова сільради думає, що жителі Грушівки не здатні на такі радикальні кроки та щиро вірить у їх цивілізованість. Хоча відколи змиритись означає бути цивілізованим.
Наскільки я знаю цих людей, ніхто не перекриє зненацька ту дорогу.
Говорилися по-хорошому, давайте так, поможемо і ми чим можемо, теж ми люди, понімаємо, да? Ні, будемо перекривати желізну дорогу, коли буде Софія Мокс. Трасу мало.
2 тижні тому тут ховали жінку. Аби дістатись до кладовища, довелось робити гак у 15 кілометрів. А скоро ця жінка народжуватиме. Їй теж доведеться трохи потерпіти до лікарні, що на іншому березі. А ось ці дітлахи заради навчання замість хвилини до автобуса змушені йти до школи трасою 3 кілометри. Так і живуть – ані померти, ані помолитись. Олена Крохмаль, Олег Стешкевич, Теми дня ТВА.
Рух заборонено. Жителі приміських сіл Заставнівського району вранці перекрили дорогу. Вони вимагали негайного ремонту автошляхів. Не пропускали ні приватні машини, ні маршрутки. На місце приїхали чиновники з облавтодору. Пообіцяли, що ремонт розпочнуть завтра. А щоб люди розблокували дорогу, заступник директора змушений був написати своєрідну розписку, що його обіцянка не порожні слова.
Машини обабіч, люди посередині. Дорога із проїжджої перетворилась на пішохідну. Обурені зібрались у селі Задубрівка, що за 10 кілометрів від Чернівців. Хто їхав у маршрутці, далі йшов пішки.
Ти один самий розумний, що? Ну що? Всі стали, значить всі стоять.
Це просто невозможно їхати цими дорогами. Люди добрі, правительство де воно є? Я віз дитину в лікарню, я півтора, майже години я їхав до Чернівців, 15 кілометрів їду півтори години майже. Куди? Висновки які?
Лише солідарність дасть результат. Такі акції, переконані люди, слід проводити у всіх регіонах. Інакше завести дорожні бригади у свої села нереально. Люди тримали облогу і чекали на обласних владників.
Дзвоніть ще раз до нього, де він є? Що це так далеко Чернівці? Та де норовісті? Це вже годину вони їдуть. Як це може бути? Цим, що ви іздіваєтеся над цим народом?
Я 2 неділі назад віз сусідку, як кажуть, у роддом. У мене колесо зрізалося. Ну, я на ободі довіз їй, кажу, води відтікли у неї. В машині відійшли води, що я мав робити? Колесо пробилося. Я так, як на ободі, як до їх і родилися, в честь мого імені навіть називають.
Досі тут не латали дорожнє полотно, бо займалися магістралями. Капремонту це покриття не бачило ніколи, а на ямковий немає ні часу, ні коштів.
Липень місяць ви нічого не робите абсолютно. Ви смієтеся з людей.
Ви смієтеся з людей, ви розумієте?
Тепер закінчили ремонт доріг магістральних єлі-єлі.
До радикальних кроків селян підштовхнула безвихідь. Там не тільки автобуси через день, а й власні авто ледь не щодня ламаються. А це зайві витрати на запчастини та бензин.
За що ви берете зарплату? Якщо ви не спроможні щось зробити, увольтеся, просто напишіть заяву, я такий-то, такий-то, не спроможний нічого зробити. От я бідую, я сараку, все. І ви пішли, написали заяву, люди довольні, вас нема. Розумієте? А що ви є? А що вас нема? Одинаково.
З завтрашнього дня розпочнеться ремонт дороги.
Та щоб ці слова не стали ще однією утопією, люди під тиском вимагали від заступника директора автодору написати розписку.
Зараз вся ситуація в залежності від вас, щоб ви зрозуміли. На людей це ви не скинете. Ви пообіцяли людям, що завтра буде ремонт. Напишіть, що завтра почнеться ремонт. І все. І люди дають їхати, все нормально, і ви швиденько їдете шукати матеріали.
Я думаю, що за 2 тижні ми там приведемо в порядок всю дорогу.
Завтрашнього дня.
З завтрашнього дня розпочинаємо роботу.
Чиновник таки написав і підписався. 4-годинна блокада завершилась, транспорт поїхав. Та завтра рівно о 9 годині ранку ці люди разом зі знімальною групою ТВА перевірятимуть дорожників на чесність. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш. Теми дня ТВА.
Тут забрало, там поклало. У суботу по обіді у Васловівцях Заставнівського району пройшовся смерч. Щоправда, постраждала одна оселя. Буревій тривав кілька хвилин. Гроші на ремонт господарі шукають самі, адже у сільраді сказали, що бюджету немає. Зараз сусіди допомагають розбирати рештки та майструвати новий дах.
Отак з вулиці зараз виглядає будинок у Ярмистих. У суботу в них зібралась велика родина. Святкували. Перед грозою всі розійшлися. Близько 17-ї години набігли хмари і просто таки над брамою утворився смерч.
Біля цього мостика з'явилося таке з неба, не то, що йшло звідти, якби йшло звідти, якби там була теж побудова, воно би, мені здається, що би то все. І нараз я звідси з того вугла вийшла, побачила, що зверху піднімається такий клуб, як диму, але перемішаний з піском, от такі шкалки, що не було видно навіть 20 сантиметрів тако від лиця, то вже нічого не було.
На цих світлинах видно, якою хата була до буревію. Причільна стіна разом із вікном зараз ось у цій купі руїн, а дах взагалі полетів у грядки.
За 2 секунди це зразу назад підняло і вибросили, ви самі бачили, де на город, що це скільки метрів. Виділа тільки по телевізорі. По телевізорі в Каліфорнії, в Америці, як показувало там, але там картонні будинки, от вони вистроюють. Ну, а це така мощна сила, я кажу, я не бачила.
Півтора цегли. Ну, так як мурувалася причільна стіна, вона була усилена, давалася норма цементу більша, як положено. І, ну, видите, таке сталося.
Це нове, це 5 років.
Це ж Нова постройка, тут ніхто не винуватий, ні майстри, ні ніхто. Це така стихія. Підсчитали, то все 43-44 тисячі.
44 тисячі гривень – гроші чималі. До постраждалих приходили з сільради, та тільки зафіксувати про стихійне лихо. Грошей на ремонт та відновлення у місцевому бюджеті немає. Для архіву зробили кілька фото. Більше у селі не постраждав ніхто, лише за 100 метрів вітер зламав два дерева. Анатолій Кіфрек, Іван Мурараш, Теми дня ТВА.
У продовження про захист та розуміння за ним обездолені молоді мами приходять у соціальний центр матері й дитини. В області він працює уже 5 років. За цей час тут знайшли прихисток понад 40 жінок. Про складні людські долі та соціальний вампіризм далі у сюжеті.
Мати вигнала її з дому, виписала з квартири і забрала всі документи. Все через дитину, якою пані Лариса завагітніла від співмешканця. Тепер жінка без даху над головою і з дівчинкою у лоні. Знедолена звернулася у соціальний центр матері й дитини, і тут її прихистили. Вона планує народжувати, а далі до жовтня чекатиме батька своєї дитини, який за кордоном.
Просто я себе настроїла впевнено, що я хочу сама жити для себе, для дитини, маючи за свої кошти купити будинок там з допомогою батьків, а там повертатися я вже не маю наміру більше до сім'ї туди, до матері, типу до матері я вже не хочу, щоб зі мною так поступали.
Таких, як Лариса, зараз у центрі ще троє. У кожної молодої мами своя історія. Центр створений для жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тут і вихідці з інтернатів, неблагополучних сімей, і одинокі матері, навіть заміжні жінки. Вони отримують безкоштовне проживання, харчування, медичне обслуговування, юридичну консультацію. У центрі з ними працюють соціальний педагог та психолог, які допомагають їм адаптуватись до материнства чи вирішити сімейні конфлікти. Результати від такої роботи є, звітують чиновники.
Ну, практично 100% от, мами виходять з закладу, ну як би це сказати, адаптовані до проживання там в суспільстві.
У соціальному центрі жінки можуть перебувати з 7-го місяця вагітності і поки дитині не виповниться 18 місяців. Якщо ж за цей час жінка не владнає сімейні конфлікти, не знайде житла, то держава допомагатиме їй і надалі. Є можливість влаштуватися в обласний центр соціально-психологічної допомоги. Там, за законом, можна перебувати ще 3 місяці. Якщо ж і цього часу забракне, то не біда. У центрі з розумінням ставляться до кожної людини і можуть продовжити термін перебування. Та існує і інша проблема – соціальний вампіризм. Це коли жінка народжує, отримує на дитину соціальну виплату, а потім здає немовля у будинок дитини. Таке явище людської байдужості породжене недосконалим законодавством. Однак у центрі матері й дитини з цим борються на психологічному рівні.
На початку, коли жінка потрапляє в заклад, були мамочки, які дійсно Не проявилось у них з часом це материнське почуття, але проживає тут в нашому закладі. Вони спостерігають, як радіють своїми успіхами дітьми інші жінки. І оце бажання стати кращою, змінитись, відчути це материнство перемагає. І за 5 років у нас не було таких випадків.
Олександр Ткачук, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Відтепер в обласній бібліотеці читатимуть видані 100 років тому твори Пушкіна і Лермонтова. Краєзнавчий музей хизуватиметься рідкісними відзнаками, а в Банченах зберігатимуть ще три унікальні ікони 19 століття. Завдяки діяльності СБУ на своїх місцях опинилися 12 предметів культурної спадщини та релігійного культу.
І будемо, як кажуть, з контрабандистами працювати і надалі.
Результатами такої роботи є восьмиконечний мідний старообрядний хрест, 6 медалей царської Росії та монархічної Німеччини, 3 томи творів теж російських класиків Пушкіна з Лермонтовим, надрукованих у Петербурзі наприкінці 19 століття, та 3 унікальні ікони. Все це добро контрабандисти намагались вивезти за межі країни та збути. Однак сталося не так, як гадалось. Вкрадене було вчасно перехоплено, злочинців засуджено, а цінності передали туди, де їм і місце – в музей, бібліотеку та монастир.
Це великий гріх красть святиню, увести святиню, яка вона має бути там, де вона є, у церкві чи у наших християн в домах. І це ваша робота ще раз доказує, що ви хочете повернути там, де свято, це святість, яка нам допомагає молитися і вознесити свої душі до Бога.
Це далеко не перший ваш дарунок нашому музею, але ми сподіваємося і плекаємо надію, що не останній, що ще наші фонди поповняться багатьма цікавими експонатами, котрі підійдуть нам і котрі будуть збережені вами для наступних поколінь.
Директор обласної наукової бібліотеки імені Івасюка Антоніна Іваницька цінність предметів культурної спадщини вважає колосальною. Сам факт, що їх намагались вивезти за кордон, підтверджує вагу кожної одиниці. Щодо книг, яким поповнився фонд бібліотеки, то користуватись ними зможе кожен зацікавлений. Те саме буде і з цінностями, що передали у краєзнавчий музей.
Ми зробимо все для того, щоб не тільки зберегти ці речі, але і показати їх нашим відвідувачам, тому що це цікаві, варті уваги.
Місця, куди потрапили цінні предмети, визначали саме за критерієм відкритості та можливості кожного громадянина ознайомитись із культурною спадщиною. Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
А далі про народні гуляння по-рогізнянськи. В ніч проти Купала 6 на 7 липня на Рогізні палили вогнище. Через нього перестрибувала молодь, гуртом водили хороводи, плели вінки, обливалися джерелицею і шукали найбажаніше – цвіт папороті. Як заворожували вроду рогізнянські дівчата і кого у річці втопили парубки, на власні очі бачила Юлія Савтенко.
Дівоча врода, парубоча звитяга, купальські хороводи та найголовнішим на Купала є кохання.
А куди це ви зібрались? Ідемо по квіти, будемо вінок плести. З рути, м'яти та квіток я сплету собі вінок. Наш віночок красний, неначе місяць ясний.
На дівчатах стародавні вишиванки та запашні вінки, хлопці у червоногарячих шароварах. І одні, і другі заперезані боярками. Утім, купальське свято радше для панянок, парубки ж у ньому в другорядних ролях.
Для молодої юної дівчини найголовніше сплести це віночок. Тому що віночок – це символ цього свята, дівчина повинна його потім пустити на воду. Кажуть, що хлопець повинен, той доля дівчини повинен зловити цей віночок.
Для парубка, може, і не так багато, це більше для дівчини, це ворожіння для дівчат, а хлопці так, біля дівчат. Сьогоднішня молодь не так вже і переймається такими традиціями, але хотілося б це продовжувати і надалі, щоб не забувати.
Аби не забувати, слід розповісти про Марену. Згідно зі слов'янським міфом, це зимове божество, що морить землю холоднечею, а людину хворобою і голодом. На Рогізні виготовили одразу два опудала – злу і добру Марени. Першу віддали воді, друга стала символом купальської ночі. Поки молодь увихалася, глядачі смакували містичним дійством, юні таланти вносили у свято свою лепту. Гурт «Цьомочки» брав колоритом та артистичністю.
Ой, хоп, хопака, всіх ми почастуєм, ой, хоп, хопака, ще й затанцюєм.
Звучали на Рогізні і пісні славного земляка Володимира Івасюка.
Два перстені, то для тебе. Вибирай, що любиш. Два перстені дня і ночі. Вибирай, що любиш. Як зустріть мене захочеш, кинь їх вранці за водою, за водою.
Перестрибнув з коханим через багаття раз, живеш довгі роки. Купальське вогнище – найгарячіша мить купальської імпрези. У купальську ніч не спить ні старий, ні молодий, а через купальське вогнище пекуче та язикати зазвичай перестрибує лише молодь. Згідно переказів, купальський вогонь володіє великою міфічною силою. Стрибати через вогнище все одно, що пройти своєрідне очищення. Коли закохані, узявшись за руки, долають вогняне багаття, і їх руки залишаються з'єднаними, то вони, побравшись, все життя проживуть разом. Цей пан через містичне вогнище не стрибав, утім від побаченого позитивом зарядився надовго.
На галушках був, да. А на галушках конкретно хорошо. Но це теж не знав, но случайно, но дуже приємно, що рогізна ожила.
Оскільки ми
<laughs> І хочемо, і намагаємося якось відновити наші, відродити традиції, то влаштовуємо такі подібні свята. Силами, як можемо, <laughs> ось так і підтримуємо. І нас молодь, і люди.
Та одного бажання і такої згуртованості, вочевидь, може не вистачити на те, аби Рогізнянський клуб і надалі тішив садгірчан такими дійствами. А все тому, що нині він нагадує велику руїну. Востаннє цей клуб ремонтували у 1980-му. Нині тут займається понад 15 колективів різного спрямування. На його ремонт щонайменше необхідно близько мільйона гривень. Знаючи про дефіцит грошей у місті, жителі Рогізни бояться, що клуб у них просто відберуть.
Боїмося і тому просимо, ми мами просимо допомоги у людей небайдужих до наших дітей, щоб чимось допомогли. Ми також будемо допомагати, але треба разом.
Болить серце і душа за те, що діти наші, внуки наші хочуть у них оце приміщення відібрати. Немає коштів на ремонт, на реконструкцію.
За долею клубу «Рогізна» слідкуватимуть і журналісти ТВА. Юлія Савтенко, Іван Морораш, Теми дня ТВА.
І на завершення нагадаємо про теми понеділка. Ані помолитися, ані померти. Село Грушівка, що на Глибочині, відрізане від цивілізації. Дійшло до розписки. У Заставнівському районі люди, вимагаючи якісного асфальту, перекрили дорогу і змусили чиновника з автодору зобов'язатись на папері. Дівчата заворожували вроду, а хлопці топили у річці зле опудало. На Рогізні відсвяткували Івана Купала. Наступний день принесе нові теми, і ми з вами побачимося на новому телебаченні старого міста. Нехай доля буде до нас усіх прихильною.